Вірую.
Чи обіцяєш йому в служінні чисте і добре сумління на все своє життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь.
Дорога сестра в Господі Маргарита, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, а твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш йому в служінні чисте і добре сумління на все своє життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь.
Дорога сестра в Господі Софія, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, а твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш йому в служінні чисте й добре сумління на все своє життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь. Амінь.
Усі, що у Христа хрестили, Христа зодягнулися.
Дорога сестра, Господі Дарина, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, а твій особистий Спаситель?
Дорога сестра Господі Дарина, чи ти віруєш, що Ісус Спаситель?
Чи обіцяєш йому в служінні чисте і добре сумління на все своє життя?
Життя?
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
На Духа.
Амінь. Амінь.
Що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорога сестра в Господі Маріам, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, а твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш йому в служінні чисте і добре сумління на все своє життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорога сестра в Господі Христина, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, а твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш йому в служінні чисте й добре сумління на все своє життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь.
Що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорогий брат Господі Тарас, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, а твій особистий Спаситель?
Вірую.
Вірую.
Чи обіцяєш йому в служінні чисте і добре сумління на все своє життя?
Обіцяю.
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
Що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорогий брат Господі Назар, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, а твій особистий Спаситель?
Вірую.
Вірую.
Чи обіцяєш йому в служінні чисте й добре сумління на все своє життя?
Обіцяю.
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
Дорогий брат, Филип,
Дорогий брат Господі Филип, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, а твій особистий Спаситель?
Вірую. Вірую.
Чи обіцяєш йому в служінні чисте й добре сумління на все своє життя?
Обіцяю. Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорогий брат Господі Олексій, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, а твій особистий Спаситель?
Дорогий брат Господі Олексій, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, а твій особистий Спаситель?
Вірую. Вірую.
Чи обіцяєш йому в служінні чисте й добре сумління на все своє життя?
Чи обіцяєш йому в служінні чисте й добре сумління на все своє життя?
Обіцяю. Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорогий брат Господі Марк, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, а твій особистий Спаситель?
Дорогий брат Господі Марк, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, а твій особистий Спаситель?
Вірую. Вірую.
Чи обіцяєш йому в служінні чисте й добре сумління на все своє життя?
Чи обіцяєш йому в служінні чисте й добре сумління на все своє життя?
Обіцяю. Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
На основі твоєї віри і твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Милосердний Творець, ми дякуємо Тобі за цей день, який Ти дарував для нашої церкви.
Милосердний Творець, ми дякуємо Тобі за цей день, який Ти дарував для нашої церкви.
Ми дякуємо Тобі за ці молоді душі, які приєднались до Твоєї невісти, до Твоєї нареченої церкви Твоєї через хрещення по вірі.
Ми дякуємо Тобі за ці молоді душі, які приєднались до Твоєї невісти, до Твоєї нареченої церкви Твоєї через хрещення по вірі.
Хай це Господь вірою і обіцяю буде дотримане і пронесене до останнього подиху все своє життя, щоби звершити життя гідно покликання, гідно того призвання, до якого ти покликав.
Хай це Господь вірою і обіцяю буде дотримане і пронесене останнього подиху все своє життя, щоби звершити життя гідно покликання, гідно того призвання, до якого ти покликав. Хай Господь ці нові душі, приєднавшись до Твого народу, ще більше примножать славу імені Твого Святого, і хай будуть діяльними в Твоїй церкві, то й серед Твого народу.
Хай Господь ці нові душі, приєднавшись до Твого народу, ще більше примножать славу імені Твого святого, і хай будуть діяльними в Твоїй церкві, то й серед Твого народу. Хай ім'я Твоє святиться, хай ім'я Твоє прославляється
Хай ім'я Твоє святиться, хай ім'я Твоє прославляється через Твій народ, запалюй і інші душі, щоби віддано служити Тобі, так, як обіцяли, так, як Ти заповідав нам. Хай прославиться Твоє велике ім'я. Я дякую Тобі, що Ти дозволив це звершити. Хай ім'я Твоє буде честь, подяка і поклоніння, наш великий славний Бог. Амінь.